Проводимо в місті відпустку, виходимо в парк гуляти, виїжджали на озеро в Хріники з дітками. Там багато людей з дітьми купаються, водичка тепла. Ціни помірні, звичайно, є де провести. І на Світязі, і Згоранські озера.
Їздили в Карпати, а так зараз в Луцьку. Парк, замок, прогулятися по пішохідній цій вулиці. Були на Світязі на вихідні, сподобалося дуже гарно, пончики смачні.
Як не дивно, літні відпустки я проводжу в Україні, <laughs> тому що я переживаю в Данії зараз, проживаю. То я приїхала в відпустку на місяць сюди, в Україну, в рідне місто, як має бути, все справи вирішую. В Луцьку, не знаю, я просто люблю гуляти. Просто люблю по центру пройтися, меморіал, промінь, оці райони, знаєте, більш такі, верховою їздою займаюсь, то поїхати, покататись для мене теж безцінний досвід. Мені відпочинок не місце, а от те, як душею я почуваюся, де мені комфортно, де мені просто легко, і люди які. От яке оточення, це все, але мені добре і тут, і там.
Я не відпочивала цього літа, тому що я поступаю в університет, закінчувала, тому в мене таке літо сьогодні, ну не сьогодні, а взагалі літо тяжке.
Планую їхати на Світязь, але поки що на роботі. Цього року більш якось люди відпочивають, того року не так сильно, цього року вже не бояться.
Найбільше, що може світити, це Шацькі озера. Тому що моя girlfriend – державний службовець. І не можна їхати ні в Турцію, ні в Болгарію. Краще всього відпочивати в тому кліматичному поясі, де ти живеш.
Служу в армії. А відпустку проводив на Світязі. Буквально. І з родиною вдома.
Треба дбати про городину, про землю, про хліб насущний. Але, думаю, все-таки посміхнеться удача і вирвуся на кілька днів на Світязь, на наше Волинське море. Це така собі віддушина не тільки для волинянина, а для кожного українця. Тим більше під час війни це якраз саме те джерело, яке нас може підживити.